Тетяна Рибак, гідеса та амбасадорка Вінниці, має юридичну освіту, мама двох діток. Із дві тисячі двадцять другого року організовує екскурсії для ветеранів та поранених захисників. Тестує місто на доступність та інклюзивність разом із учасниками екскурсій. Захоплюється створенням одягу, полюбляє подорожі та читання книг. Життєве кредо – краще робити і каятись, ніж не робити і жалкувати.
Ви вже анонсували, наскільки важливо, що наша Вінниця стає більш ем, інклюзивною, якщо можна так сказати. Питання безбар'єрності дуже ем, активно не лише обговорюється, а впроваджується. Е, Наскільки це важливо в рамках ваших екскурсій, в тому числі?
Так що уточню, дуже класно, що ми нарешті можемо на загал більше говорити, тому що коли ми говоримо інклюзія, тут мається на увазі включення геть всіх, абсолютно всіх, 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 всіх людей, незалежності від віросповідання, мови, у життя міста.
Угу.
А коли ми говоримо про безбар'єрність, доступність, це більше про фізичні такі параметри.
Угу.
Ось, але все разом воно працює дуже класно, тому що зараз ми можемо бачити супутні кадри, коли ми можемо заходити у музеї, не хвилюючись про те, чи подолаємо ті фізичні сходинки, фізичні бар'єри. Вінниця у дві тисячі двадцять третьому році, коли ми гуляли з військовими, я просто робила потім такі збори своїх слізок, ходила, нуділа до керівників департаменту міської ради, казала: боже мій, та ямка, ми не можемо пройти, коліщата від крісла колісно потрапляють, зробіть щось. І тут нарешті так сталося, що уже з минулого року, з двадцять четвертого року, почали зробити і безбар'єрні скати, але ще дуже цікаво, що почали також розширювати мережу лавок. Бо всі ми маємо втому, хто є батьками дітей, діти, вони надзвичайно метушливі. Я стомився чи стомилася, хочу на ручки, хочу полежати, хочу посидіти, не хочу нікуди йти. І тому не тільки про скати і спуски варто говорити, коли ми говоримо про доступність міста, але й про лавочки. Лавочки – це дуже класна опція, особливо коли я працюю з пораненими людьми, котрі відновлюються після поранень, коли, котрі зазнали ампутації, котрі мають підтримку лікарську на препаратах, їм потрібно час присісти. Це завжди опція, ти можеш скористатись нею, можеш не скористатися, але лавки – це надзвичайно важливо. І тут е, мені неймовірно цінно Вінниця і ось таке дуже е, коротке крило комунікації між тим, хто живе в місті, і тим, хто робить щось для міста. Коли я виставляю якісь дописи про те, що лавки – це класно, я отримую повідомлення від представників з міської ради, які кажуть: а де вам би ще хотіли, щоб лавочка додатково стояла? І це неймовірно класно, коли є така гнучкість роботи над покращенням міста. Е, я тим пишаюсь насправді, бо далеко не у всіх містах є подібна справа.
Якщо ми говоримо про найбільш доступні і, можливо, не такі доступні туристичні локації Вінниці, тому є такий перелік приблизно хоча б у вас.
Так, звісно, якщо казати про минуле, це була Соборна, яка, ну, зрозуміло, найактивніша ще у дві тисячі двадцятому році. Ми з мамами, з візочками, я як молода мама брала візочок, і ми такі десять-п'ятнадцять мам рухались по тротуару. Завжди всі думали, боже, що стало, що це за мітинг молодих мам? Але це елементарне тестування прохідності тим самим візочком дитячим. Інша справа, коли рухається крісло колісне, для нього дещо інші параметри, тому що людина сама ним керує. Ось тому це було тільки Соборна. Зараз уже є спущені кращі скати по вулиці Архітектора Артинова, по вулиці Червонохрестівській, по Петлюри. Взагалі програма передбачає рух по таким вулицям, які ведуть до шпиталів, для того, щоб люди могли краще перейти. Але ці скати не тільки для тих, хто там на кріслах колісних, це і для людей похилого віку. І я, чесно сказати, коли не виспана, я йду, не дивлюсь під ноги. Або йду з телефоном, то, звісно, коли немає тротуару і бортику, є більше шансів, що я не впаду і не зарию носом. Тому, насправді, це для всіх, це інтеграція всіх у Вінниці, це дуже така м'яка синергія, яка дозволяє показувати місто більше. І для прикладу, якщо ви сказали, що доступне, що недоступне, центральна частина здає більш доступна вежа, біля якої ми якраз зараз на дуже хочеться, аби була доступна, але ряд технічних факторів, фінансових факторів не дозволяє нам поки всім бажаючим піднятися на гору. Але це є мета, це є шлях, і я знаю, що команди роблять все можливе для того, щоб головну таку родзинку Вінниці, Вінницьку вежу стати, зробити доступною для геть усіх.
У вас ціла серія екскурсій для військовослужбовців, які зазнали поранень чи ампутації, ви самі про це наголошували. Зрозуміло, що серед цих військових, які проходять реабілітацію чи лікування у Вінниці, є ті, які не з Вінниці, є ті, які з інших міст. І ви зараз говорите про фідбек, зокрема про зворотній зв'язок і про комунікацію між вами і відповідними профільними, скажімо, департаментами, які відповідають за впровадження у місті цієї безбар'єрності, в тому числі, і створення якісних умов, про які теж ми говоримо у цій студії. А який фідбек ви отримуєте від людей, які користуються цими послугами, які, зокрема, під час ваших екскурсій е, от, проходять головними вулицями міста і не тільки?
Це дуже класне питання, і це про е, змогу людей відчувати себе знову в соціумі, знову з людьми. Тому що коли людина а, є вдома, і вона, наприклад, зазнала травму, поранення, має ампутацію, ще не має протезу, або тільки отримала і ще не відчуває себе потужно так, щоб ходити, стає питання, я справлюсь сам чи сама, чи не справлюсь? І тоді, коли ми ходимо на екскурсії, це змога людям переконатися, що вони можуть пройти, вони можуть самостійно дійти до кав'ярні, до туалету, до крамниці. І це дає їм розуміння, що і звичайний побут може продовжуватися. Тому з одних таких дуже яскравих фідбеків це був хлопець в минулому році, який він майже рік пробув у Вінниці на реабілітації.
Після того, як він побув тут, він вирішив з дружиною залишатись у Вінниці, хоча він був з іншого міста. Він оселився у Вінниці. Буквально два тижні тому у мене теж був чоловік, він на кріслі колісному, сам з Сум. А дружина ще поки у Сумах, але планує теж переїжджати у Вінницю. Він каже, що я не буду мати змоги у Сумах рухатися, пересуватись на кріслі колісному. Тому зараз вони розглядають питання переїзду у Вінницю. Людський капітал, людський ресурс, який притягується у місто в будь-якому випадку, завжди це був найголовніший капітал. Тому що людський капітал дає змогу розвивати місто. І якщо брати минуле, то такий наш міський голова Микола Оводов, іменем якого названа вулиця, ставив ставку головну на людський капітал, тому що прихід людей, прихід їх справ, бізнесу, гроші, вони давали змогу покращувати життя міста. Тому всі ті трамваї, театр, ці красиві будинки, які ми бачимо, це наслідки ось такої стратегічної роботи. Тому те, що зараз відбувається, це крок за кроком, такі дуже гарні рухи до того, аби Вінниця була кращою, насиченішою і для людей приємнішою.
Дуже приємно визнавати, що багато вже зроблено. Які плани з безбар'єрності наразі є у Вінниці?
Тут, мабуть, доречніше саме конкретні плани з профільним департаментом, бо я не є ні представником влади, ні жодної, я просто людина, котра працює на землі, так би мовити, з людьми. Але я знаю, що один з таких масштабних планів – це також врізки у наші трамваї, це таку фішечку Вінниці, блакитні трамваї, швейцарці, де буде додаткова секція для низькопідлогового входу. Бо наші трамваї, основні оці блакитні, які приїхали до нас з Цюріха, в них є проблема, високі дуже сходини. Тому ні мами з візочками дитячими, ні люди на кріслах колісних, ні люди, які мають якісь проблеми зі здоров'ям, вони не можуть високо підняти ногу, тому планується врізка ось у ці трамвайчики, аби більшість людей могли ними скористатися і потрапляти всередину. Це те, що я знаю напевно, але ось цей рух по безбар'єрності, по доступності фізичній, він продовжується, і перспективи, ну, досить привабливі, і я вважаю, що це дасть змогу стати Вінниці осердям ще такого, ну, певним чином медичного туризму для такої терапії містом. Тому що мало дуже гарний кейс два тижні тому, це за підтримки департаменту ветеранської політики Вінницької облради, отримати транспорт, аби довести хлопців з Ладижина у Вінницю і повернути назад. Оскільки складно це було, але зараз ми це зробили, для них стало відкриття, і особливо не можу не поділитися враженням від колумбійського добровольця, колумбієць, котрий воював за, за нашу землю, допомагав нам відстоювати. Він потрапив у Вінницю вперше, і його було враження настільки, він фонтанував емоціями, як маленька дитина, він буквально знімав все. Особливо він був вражений скульптурою Святого Якова, тому що у Латинській Америці цього святого досить шанують. Мені здавалося, що він зараз просто підійде до нього, буде обнімати, цілувати, не знаю, бити біля нього поклони. Він був в шаленому захваті від міста. І коли ми також доїхали до фонтану, він мені через перекладач написав, коли ми знову зможемо приїхати до Вінниці. Він був вражений. І, як на мене, це просто найкраще описує ті емоції від споглядання міста.
Тетяно, ми вам дуже дякуємо за цю мотиваційну, надзвичайно харизматичну, е, насичену позитивом вашу розповідь. І, зокрема, ми вам дякуємо від усього телеканалу за вашу роботу в плані реабілітації військовослужбовців, яку ви проводите, тому що це надзвичайно важливо.
Дякую.
Всі тези, які ви озвучили сьогодні в ефірі, всі тези, які на слуху у всіх, але чомусь інколи проходять повз, ми повинні розуміти, як сильно ми завдячуємо тим хлопцям і дівчатам, які там мужно, мужньо боронять всіх, хто знаходиться по ту сторону барикад, і роблять все, щоб окупанти не просувалися далі. І коли вони повертаються додому, коли вони повертаються в ці тилові міста, дуже важливо, щоб у них було розуміння того, що вони важливі.
Це однозначно, це так, і, як на мене, Вінниця гарно це демонструє не тільки словом, але й ділом.
Дякуємо, що до цього діла долучаєтесь і ви.
Дякую, дякую.
Можна я ще додам? От я сиділа, сиділа і слухала таку мотиваційну промову, і, слава Богу, я на двох ногах рухаюсь, да?
Звісно.
Але я просто захотіла вже до Тетяни йти на екскурсію. Тому, Тетяна, я дуже рада, що я вас побачила, що я вас послухала.
<laughs> Дякую.
І я, ну, вже якісь, якісь плани, думаю, може зібрати свою групу і якось до вас вже на екскурсію.
Приходьте, приходьте.
Якось подивитись на нашу Вінницю трохи з іншого боку.
Приходьте, буду рада бачити і показати.
Дякую.